Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. В ефірі 3163 розіграш державної лотереї Лотомаксима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 233 тисячі гривень. Тражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон а комплект кульок номер 2 І ми вмикаємо лототрон. 32, 44, дев'ять, десять, двадцять сім. Лото максима максимально вигравально. Шановні гравці, ваші увазі 8 тисячай розіграш державної лотереї лотереїкено. Тражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1 І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам. 61. 24. Сімдесят шість. П'ятдесят один. П'ятдесят два. П'ятдесят чотири, один. Тридцять два. Двадцять сім. Два. Тридцять три, тридцять дев'ять.

В ефірі 6948 розіграш державної лотереї «Лото-3» катеражна комісія обрала «Лототрон-Б» комплект кульок номер 2 І ми переходимо до розіграшу. 0, 3 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали 0. Три шість. Бережіть себе. Все буде Україна.